Мушу попередити, що в цьому контенті будуть матюки. Тому якщо ваші вуха дуже сильно цнотливі, не дивіться, не дивіться, просто мовчки копайте собі помиральну яму.
Добрий вечір. Ми з України. Не з цим стоїм їбашим уже 1086 день. Для вашого розуміння, це 2 роки, 11 місяців і 17 днів. Ніколи не думав, що знову скажу, що ми от 1086 день не з цим стоїм їбашим. Але довелося, довелося. Я зрозумів цю гру. Мені ви пишете, я не реагую, почали писати дружині. А моя дружина що? Моя дружина теж ниє. Не вірите, да? От пруф.
Так і розкажи, що у тебе дружина ниє, і всі у неї ниють. І от.
Ті, хто, значить, якось іще тримався, але у кого закончились гроші, пішли до сусідів, позичили грошей, попиздили в Епіцентр, купили там лопату. На що? Щоб копати собі помиральну яму. Бо новини просто пизда, на голову не налазять, все хуйово, ми всі умрем рано чи пізно. Але от саме тому і з'явилася необхідність цього випуску позачергового не сцять, як emergency service, знаєте, такий от неплановий екстрений випуск. Хай буде так, може іноді доведеться їх повернути навіть. Новини тільки за минулі 2 доби. По-перше, вас їбать як напрягає тема з корисними копалинами, тому що там Нью-Йорк Таймс перші про це написали, що Сполучені Штати Америки проявляють інтерес до корисних копалин, оскільки виявилося, що в Україні є запаси мінімум для того, щоб забезпечити 25-річну потребу і Сполучених Штатів Америки, і Євросоюзу в титані. До цього ж там литій є. Як багато хто в мемах написав, нитій наше все вообще. Ну, на мою думку, тут взагалі, в принципі, нема що коментувати, оскільки достатньо кумедно це все звучить і виглядає, бо те, що Сполучені Штати Америки сприймають в якихось моментах Україну не тільки як країну, яка воює, яку треба підтримувати зброєю, а і як потенційно цікаву країну з точки зору економіки, це заєбісь. Ну, і в принципі, що б вам від того, блядь, якщо ці корисні копалини будуть на окупованій території, ними розпоряджатимуться росіяни недороблені. Але з іншого боку, у них там свій вий почався. Там на болотах виють дуже нормально, оскільки вони переживають, а переживають вони що? Вони, власне, переживають те, що якщо раптом буде замороження конфлікту і Сполучені Штати почнуть тут вкладатися в видобування корисних копалин, то це значить, що якщо раптом русські схочуть наступати, то їм доведеться наступати і на компанії Сполучених Штатів Америки. Але, ну, це трішки про це тільки от поговорили і все, але ж головна причина ниття ваша навіть не Порошенко. На мою скромну думку, оця вся єбаторія, яка відбувається з політикою у нас. Ну, про Порошенка взагалі, на мою думку, історія така, що це все вигадане було для того, щоб відволікти увагу суспільства від того, що, в принципі, військові, напевно, всі публічні висловилися з приводу цих контрактів для 18-річних.
Що піздець, звісно. А Порошенко так нехуйово відволікає від цієї теми. До речі, я завтра запущу випуск Білка Ток, підпишіться на канал обов'язково, оскільки там якраз буде дуже важлива і серйозна тема. Я ж впродовж минулих всіх випусків не сцять, 731 випуск, нагадую, щоденно виходив. Я розбирав інформаційно-психологічні операції. Зараз ми бачимо оцей от вий і ниттьо, і тут, ну, звичайно ж, ми можемо маргіналізувати це все, примітивізувати і все списати на ІПСО, але цього ми робити не будемо. Але в деяких серйозних дуже моментах ІПСО дуже сильно працює, і про це ми говорили з вами ще рік тому. Оскільки в публічному просторі дуже сильно поменшало військових, і думка військових зараз стала недомінуючою, замістили це поле дуже маргіналізованими і примітизованими думками. І саме тому, якби з'являється те, що всі виють, і, блядь, в принципі, забули, що у нас навіть війна йде, бо треба дуже сильно понить і дуже сильно запереживали. Але менше з тим, давайте тепер далі те, що відбувалося ще за минулі дві доби. Сьогодні цікавий випуск, він насичений, і навіть в кінці поділюся стартапом, бізнес-планом, темкою для темщиків, українців, які виїхали за кордон. Значить, надалі, що відбувається вчора? Вчора Сенат Сполучених Штатів Америки призначає Тулсі Габбард очільницею розвідки. Їй підпорядковується 18 служб і відомств з загальним бюджетом понад 100 мільярдів, які, власне, займаються розвідкою. Відповідно, вона буде радницею Трампа. А що ми знаємо про Тулсі Габбард? Ну, власне, те, що вона послідовно виступала проти надання Україні військових пакетів допомоги, проти надання зброї, а якось вона навіть заявила про те, що в Україні, напевно, все ж таки існують біолабораторії. Заєбісь, звісно, хотілося би побачити їх, і якщо вони існують, щось вони якось хуйово працюють. Ні комарів реактивних немає, ні бджіл, ні бобрів ядерних, взагалі ніхуя немає. Якщо вони фінансуються USAID. Може бути. Втім, з позитиву, це все ж таки вона сказала, що цю війну, вона назвала слово «війна», розв'язав Путін. Теж важливо, але найсмачніше. Найключовіше, чому всі дуже різко почали рить собі помиральну яму, це те, що Трамп поспілкувався з журналістами і він висловився про війну в Україні. Багато там цікавих думок, але найключовіше те, що багато людей стали в ахує, і багато людей з Європи в ахує. Давайте детальніше розбиратися. По-перше, він сказав, що переговорний процес може бути без участі України і навіть Європи. Тобто, ну, такий, знаєте, такий схематозик, значить, він виключно з Путіним вирішили розписати, що по чому вообще і як далі жити. Але далі дивимося про наслідки. А наслідки цього всього, власне, такі Блумберг про це багато написав. Блумберг багато хуйні написав, насправді, ну, як завжди. Бо вони написали три сценарії закінчення війни. Чи треба бути дохуя експертом і геополітиком, щоб розуміти, що три сценарії – це позитивний, нейтральний і негативний? Я думаю, що, блядь, навіть моя киця Марлі краще розписала би це все.
Йо, дай прогноз. Ну дай прогноз. Ну дай прогноз.
Ну, слухай, це, в принципі, більш інтелектуальний прогноз, ніж у Bloomberg.
Блумберг далі пише дуже важливі деякі речі. Ну, наприклад, Європа стала вахує і вахує рівно настільки, що випустили деякі країни Євросоюзу спільну заяву, що вони дуже занепокоєні тим, що Трамп вирішив з Путіним проводить переговорний процес без участі країн Європи і України. Тут, звичайно, Європу можна зрозуміти, бо якого хуя, що ще треба зробити, блядь? Занепокоєння оголосили, стурбованість оголосили, а, блядь, санкції не діють теж. І, ну, а що ще треба робити? Як виглядає ситуація для Європи? Для Європи ситуація, якщо дуже коротко охарактеризувати, можна так, що діло пахне пісюнами, бо одне питання Україна, яка у війні вже 3 роки, є військові, ми розуміємо, як воювати проти росіян, ми розуміємо, яка користь може бути від дронів, від інших технологій, як росіяни поводять себе на полі бою, як відбивати штурми, як проводити контрнаступальні дії, в тому числі і контрнаступальні масштабні дії, це показували вже неодноразово, і локальні, і що таке війна по посадках, а Європа починає бути вахує. Більше, ніж Європа, вахує, напевно, тільки ті мальчики 25+, діточки, які з'їбались в Європу, бо воювати доведеться хоч так, хоч так. До речі, да, зразу ж повернусь до схемщиків, пропоную вам стартап безкоштовний, безплатний. Єбаште бізнес. Бізнес, значить, полягатиме в тому, що по той бік річки Тиси знаходьте місця, не обов'язково навіть ніхуя шукати. Відкриваєте Google Maps, там все є. Берете бабос у цих типів, які зйобувались і платили їх в Україні, щоб їм показали точку, звідки можна стартанути через Тису. Ті, хто випадково вижили, значить, і так само переправляєте їх назад. Зараз буде зацікавленість, бо в Україні принаймні готують військових. На відміну від Європи, яка вахує. До речі, про Блумберг. Блумберг зазначає, що країни Європи ахуй свій не можуть навіть вгамувати, бо, як виявилося, хто би міг подумати, блядь, да? Значить, військові бюджети всієї Європи не перекривають військовий бюджет однієї тільки Росії. І це в 24-му році. Давайте більш предметно поговоримо і поспілкуємося от про це. Будемо спілкуватися цифрами. Значить, дивіться, 86 мільярдів доларів. Знаєте, що таке 86 мільярдів доларів? Це військовий бюджет Німеччини на 24-й рік. Я зараз вам продемонструю три країни Європи, у яких найбільші бюджети були. 81 мільярд доларів. Знаєте у кого? Великобританія. Військовий бюджет на 2024 рік. 64 мільярди доларів. Франція. А тепер увага. 400 нахуй, 62 мільярди доларів військовий бюджет Росії на 24 рік. Перекриває всю Європу. Тобто Європа повертається до свого ахуя і, по-перше, з одного боку, вона бачить, що Росія тільки нарощує військове виробництво, переходить повністю на військові рейки. З другого боку, не запрошують Європу до переговорчого процесу. Справа реально пахне пісюнами рівня Третя світова війна, і тут найдосвідченіші військові тільки українці.
Яких не можна не брати до розрахунку. Тільки українці, в принципі, знають, як воювати. Неважливо, якою зброєю, ми ці деталі зараз взагалі опускаємо. Опускаємо їх і говоримо виключно про фактаж. Тільки українці знають і не сцють, бо нічого не залишається. У Європи все гірше. Європа реально розуміє, що в якому би випадку не відбулися зараз переговори, можливо, частину територій окупованої віддадуть росіянам. Як тільки відбудеться заморозка з такими бюджетами військовими, вся подальша міць і економіка, і час, що головне, це часовий ресурс, буде використано для того, щоб наростити тільки військову міць. І надалі вже ніхто не застрахований від війни, я маю на увазі Європу. Можливо, і в Україні спалахне це все, але країни, ближні до Росії, зараз розуміють, що дійсно ситуація максимально радикально хуйова. Про переговори трішки треба поговорити, що ми знаємо зараз. Пєсков, цей долбойоб, блядь, алкаш, заявив, що Росія почала готувати вже переговорну групу, і багато хто з експертів охрестив ці майбутні переговори. Я думаю, що в якомусь форматі вони все ж таки відбудуться, напевно. Будь-яка війна, насправді, закінчується підписаннями мирних угод. От будь-яка. Мало які війни закінчувалися капітуляцією, а зараз, ну, капітуляція з будь-якої сторони, вона просто неможлива. ІПСО будуть направлені на те, що зливають. ІПСО буде дуже багато з цим пов'язаних, але про це в кінці випуску. Значить, багато хто з експертів охрестив. До речі, завтра, 14 числа, буде відбуватися вже 61-ша безпекова конференція в Мюнхені. В Німеччині. Багато хто з експертів охрестив майбутні переговори Мюнхенськими угодами 2.0. Знаєте, що таке Мюнхенські угоди? Для тих, хто не пам'ятає історію або погано вчив, я дуже швиденько наведу приклад. Це 938 року без участі Чехословаччини частину окупованої території Чехословаччини віддали Третьому рейху, що в результаті потім призвело все ж таки до Другої світової війни. Ну, одна з причин. То зараз багато хто говорить про те, що, напевно, окуповані території буде запропоновано віддати. А що буде далі? Далі ніхто цього не знає. Але знає тільки Європа, у якої очко зжалося просто так, що ломік можна перекусити уже. Я думаю, вахує, звісно, і ті, хто з'їбалися за шалені бабки в бейбі-боксах, через тису і вижили випадково, вообще похую, неважливо. Бо там от, ну, блядь, повноцінний моб-ресурс на наступну війну, тільки не підготовлений і ще й обіцяний. Але це не мої проблеми, не мені за них переживати. Що бачу я і який мій висновок, і чому я тут не істерю? Я бачу те, що ще рік тому говорили про те, що буде багато інформаційно-психологічних операцій. Інформаційно-психологічні операції рівня нас зливають, ми не знаємо, що на фронті, а на фронті я вам поясню, що. Річ в тім, що за всім оцим ниттєм, дискусіями в інтернеті, піздіжами, срачами, Замилюється те, що дійсно у нас іде війна. 1086 днів уже. Щоденно. І якось, як ви бачите, не до Києва не дійшли, да, сипеться десь місцями фронт. Чи сипеться це те слово? Напевно, навіть не те слово це. Від військових інформації дуже мало що відбувається. А знаєте чому? Тому що, в принципі, військових поменшало в публічному полі. Про це завтра буде у мене окремий випуск. Я розкажу, чому так і чи є цензура серед військових. Цензура дійсно є, завтра про це буду говорити, хто цензурує, якими методами і як ми до цього дійшли. Я не прихильник теорії змов, але не можна виключати того, що інформаційно-психологічні операції, ми вже проїбали інформаційну війну і ще давно, ще 3 роки тому, висновки якийсь період певні були зроблені, але зараз ми повернулися до того, що нам вдається дуже гарно, до срачів і до пройобувань. І саме тому надалі буде розноситися зрада, це зрозуміло, це очевидно, нас зливають, нас всі кинули, нам пизда, поміняйте лопату, наточіть краще її, щоб краще рилася помиральна яма, а в той же час по лінії фронту, яка понад 1000 кілометрів, я вам нагадую, на деяких ділянках дійсно відбуваються дуже серйозні контрнаступальні дії і операції, або принаймні десь ворога вдалося стримати, ну станом на зараз. Оце от найважливіше, не забувайте про це і будьте дуже відповідальними стосовно того контенту, який ви публікуєте, стосовно тих постів, які ви постите, і навіть стосовно коментарів. Бо ІПСО зараз вони дуже таргетовані, дуже вузькопрофільні. На кожну аудиторію це дуже складно все стало. Я продовжую періодично десь місцями це відстежувати. Якось вдається знаходити цей час, але тим не менше, бо розумієте, от можна нить безмежно, можна піздострадальчески вздихати, казати, що все пропало, блядь, як завжди, ніхуя хорошого немає. Давайте лягать і умирать, але потік кетчуп тут. Зараз я вам погадаю на кетчупі, значить. Як на кофейній гуще. Ну, ви ж любите там тарологів, оцю всю залупу. Значить, блядь, для Європи ситуація пиздець повний. Для Америка, ой, Америка ще хлібне свого, там їм пизди дадуть з одного боку мексиканці, з іншого канадці, блядь, там нічого хорошого, блядь, не буде. Європа ситься, Росія, блядь, стратегічно там ситуація очко. Україна найпотужніша країна в світі, принаймні по віддачі і по компетентності військових. Так що не забувайте, що 1086 день ви можете, звичайно ж, нить, але я вам просто хочу нагадати, що нам ніхуя більше не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить.